Доброго дня всім! Друзі, вітаю вас! Сподіваюся дуже, що у вас все добре, так як сьогодні знову були у нас масовані обстріли деколи. В деяких місцях, наскільки я знаю, немає електрики, але наші П П О дуже гарно справилися. Дякуємо їм за це. Я була у магазині «Щодня», це мережа магазинів, знаю, вона не всюди представлені ці магазини вони. І хочу вам показати те, що я взяла там по акціях. Дещо я взяла і на ринку, зокрема, це носочки ось такі. Корона, норка, шерсть, термо. Термоноски з тридцять сьомого по сорок другий вони тягнуться. Вони зручні, м'якенькі, добре перуться, тримаються, міцненькі. Буває, трошки там затягуються, бо вони такі ніби як в'язані, не дуже плотні, але вони теплі. Я вже брала раніше, вони з кожним роком все дорожчі, звісно, зараз вони по шістдесят гривень, я брала під містком, і це ще дуже хороша на них ціна. Хлопчику своєму я взяла верблюжої шерсті термоноски Корона. Не знаю, чиї вони, тут не вказано. Склад сімдесят п'ять відсотків верблюжа шерсть, двадцять відсотків просто шерсть, п'ять відсотків лайкра. З тридцять третього по тридцять дев'ятий мають тягнутися. Такі сині і темно-сині. Вони коштували на речовому ринку по п'ятдесят п'ять гривень. Казав продавець, що вони добре носяться, не протираються, дирки не робляться. Ну, побачимо. І чоловікові я взяла носочки, у нас всі будуть утеплені вже, з написом «Спорт». Зовні вони гарні, але ну, всередині не надто вони такі аж плотні чи теплі. Ну, але якщо взуття хороше, то теж занадто не треба. Це Style Lux якась фірма, незрозуміло. Знову ж таки, де та чия та фірма, а ні є. Ну, носки крапка ком крапка ю а. Вони по акції йшли. Тут вісімдесят п'ять відсотків бавовни, одинадцять відсотків поліестер, чотири відсотки еластан. Виходить третій у подарунок, тому одні мені обійшлися у двадцять чотири гривні такі носочки. Далі йдемо по зошитах. Давайте підемо по зошитах. Дивіться, які гарні. Ukraine Style. Я шукала, щоб були різні. Я люблю, коли різні гарні зошити. перше вересня Color Sun. Тут фірма чи що? Хто це? Виробник? Місто Дніпро, звісно. <laughs> Так, дванадцять аркушів у клітинку. Навіть можна їх знайти і в Фейсбуку, в Інстаграмі. ку ар-код є. З табличкою множення я зараз беру зошити.
По вісім гривень і один у подарунок. Дуже гарний кіт, це такий якийсь прямо розпис. Мені попався також ще один лось. Я одразу не звернула увагу, що він в лінію. Можливо, я хотіла там щось підібрати три три три, і один мені попався випадково, <laughs> так і мені його пробили, але дуже гарний лось. Цих не було ніяких білочок. Дивіться, які класні зошитки. Ну, нічого, ми його на щось використаємо. В крайньому випадку чорновичок буде. Або ж, або ж, нам треба поправити каліграфію, і не помішало би по лініях трошки потренуватися, своє підправити красиве писання. Ще такі зошитки були з фруктами. Peach fruits, blueberry, raspberry, полуничка, лохина, наскільки я розумію, і персик. Органічна їжа сто відсотків. Це в лінію зошити. По шість гривень, дванадцять аркушів. Теж один в подарунок і вийшло один зошит чотири гривні. І ще ось такі більш-менш були зошити. В клітинку дванадцять аркушів теж з табличкою по вісім гривень, один в подарунок. Ці трошки якісь відрізняються, такі вже підліткові, пацанячі. Ну, і така якась морква до них попала у комплект, бо треба ж три однакових брати, ну, таких самих, щоб була акція. Серветочки я взяла, такі українські, ой, Сілкен десять штучок, тут хустинки паперові в три шари, вони по два дев'яносто дев'ять були. Озон Baby сто двадцять штучок, Wet Wipes Aroma Free я взяла. На акції були. Вони невеликі, вони такі десь менші, ну, десь до половинки цієї коробочки. Коштували вони тридцять один п'ятдесят по акції. Також я взяла фарбу Garnier Color Sensation, оскільки така фарба була на акції і зараз вона дешевша, ніж Garnier Color Naturals, яку я зазвичай беру. І, ну, вважається, що це більш стійка. Я такою вже фарбувалася. Справді, думаю, що вона стійкіша, ніж та зелена Color Naturals. І та по шістдесят дев'ять з копійками, а ця по шістдесят сім дев'яносто дев'ять була цей раз. Так, тому я її взяла, порахувала геть. Ну, це таке. Далі, ще я взяла мило Teo Rich Milk Essential Care. Це для чутливої шкіри мило. Воно виготовлене в Болгарії. Було по акції, його дев'яносто грамів.
Склад є, якщо когось цікавить. Воно коштувало, коштувало таке мило сімнадцять дев'яносто. Так, сімнадцять дев'яносто. І ще делікатне таке, delicate. І делікатне болгарське мило. Недороге відносно з таких кращих, з таких кращих мил. Ще я взяла ось такі жіночі, жіночі штучки. Я беру недорогі, тому що це таке, знаєте, розхідні матеріали. Виходить, Лібрес ці коштували. Так, десь я зараз скажу. Угу. сорок один дев'яносто дев'ять за вісімнадцять штук. Такі за вісімнадцять штук. Що тут є? Ну, таке. Е, і Lady Fit ще були. Це якісь нові, це якісь чисто, я так розумію, в Світхім. Ой, в цей щодня завезли. У мене просто карточка, як називалася Світхім, так і називається, а магазин перейменували на щодня. То я його і так, і так називаю. Ці коштували п'ятдесят чотири дев'яносто. О, тут вони в мене, я їх вирахувала, скільки вони коштували. Вибачайте, таке. Так. Е, і виходить два тридцять за штуку. Їх тут двадцять чотири, це самі простенькі. Якісь такі бавовна, <laughs> бавовна. Вони, тут про них інформація, тут не написано, чиї вони, а тут, можливо, і написано, чиї вони. Ще догори ногами покручу. Так, покручу. Made in Turkey. Турки зробили. Молодці турки. Так. І ось такі, ось такі Normal Clinic. Normal тридцять шість дев'яносто, шістнадцять штук. І ці, ці теж, здається, так, тридцять шість дев'яносто, супер. Дуже дешево і, як на мене, не гірше, ніж оті всі модні фірмові брендові штуки. Тому, кому потрібно таке, в кого є магазин щодня, мережа, то можете скористатися ще цими акціями. Ну і пакетик мені дали. Дали пакетик щодня ось такий. Дійсно, є такий магазин. Щодня товари вашої сім'ї по три гривні. Що ж, бажаю вам найкращого всього, бережіть себе. І все буде Україна, все вже є Україна. Україна перемогла.